Іриней Ліонський, книга 2, розділ 24. Безглуздість доказів, що запозичуються еретиками з чисел, літер і слів. Неправдивість їхнього вчення і неспроможність їхніх вигадок доводиться ще й тим, що вони шукають доказів то в числах і складних імен, то в літерах і в складах, інколи в числах, що виражаються у греків літерами. Тут явно виражається заплутаність і безглуздість, невідповідність і штучність їхнього знання, бо вони, перекладаючи ім'я Ісус, що належним зовсім іншій мові, на грецьке числення, називають його числом знаменним епісимон, оскільки воно складається із шести літер, то повнотою вісімок, оскільки воно містить у собі число 888. Дивіться книгу 1, розділ 14. Але вони замовчують його грецьке ім'я Сотир, тобто Спаситель, оскільки воно не підходить до їхньої вигадки і за своїм числом, ні за літерами, бо якщо вони приймають, що за передбаченням Отця імена Господа своїм числами і літерами позначають число плеромін, то й грецьке ім'я Сотир повинно виражати на грецькій мові як своїми числами, так і літерами таїнство плерому. Але це не так, бо це слово Сотір складається з п'ятьох літер, а число 1408. Сігма ще 200, омега 800, тау 300, іта 8, ро 100, всього 1408. І це зовсім не підходить до їхньої плероми, тому їхнє тлумачення стосовно плероми не є істинне. Крім того, ім'я Ісус на власній мові євреїв має, як говорить їхнє вчення, лише 2,5 літери і означає Господа, що втримує небо і землю. Ім'я Ісус в скороченому вигляді по-єврейськи складається з трьох літер – Йод, Шин і Вав. І як одна йод вважалася за половину літери, вчені припускають, що в такому зображенні імені Ісус знаходили початкові літери трьох слів Єгова Господь, Шамаїм небо і Ерец земля. Бо слово Ісус на древньоєврейській мові означає небо, а земля називається Сура-Юсер. Ці слова належать псуванню переписчиків, зовсім незрозумілі. Гарвей намагається відновити їх текст так. Ісус на древньоєврейській мові означає небо і землю, небо Есма замість Сура, скорочено від Шамаїм, а земля Еврс від Ерец. Отже, слово, що означає небо і землю, є Ісус. Тому їхні еретики додаток знаменного числа неправильно, їхнє рахування, вочевидь, спростовується, тому що на їхній власній мові грецьке слово «сотір» має 5 літер, а на єврейській мові слово Ісус має 2,5 літери. Отже, їхнє число 888 зовсім випадає. І взагалі єврейські літери, які за своєю більш глибокою давністю і незмінністю повинні б утримувати числення, яке виражається іменем, зовсім не відповідають грецьким числам. По цих древніх і первинних єврейських літер, які називаються також священними числом 10, але вони позначаються допомогою 15 після з'єднання останньої літери і першої.
Це місце також дуже темне викликало різні припущення та тлумачення. Що стосується назв літер священноначалами Сакердоталес, то Мосаюд бачить тут вказівку на те, що древньоєврейські літери зберігаються у вжитку між священниками, тоді як інші використовували халдейські літери. Гарвей навпаки думає, що вжите латинським перекладами слово «сацердоталес» у грецькому тексті святого Іринея відповідає слову «літургіка», загально вживаний, чим вказується на загальне вживання понад 10 літер єврейського алфавіту в численні. Вельми вирогідно, і є здогадка Гарвея, що латинський перекладач тут переклав словом 15 грецькі літери і за їхнім числовим значенням, а і передається першу алеф, останній йод, а літеру 10 єврейськими літерами, які використовували для числення. І при тому вони пишуть інколи за порядком, як ми, а інколи в зворотньому напрямку, з першого боку до лівого. І Христос, який, за їхню думку, народжений для зміцнення і направлення їхньої плероми, повинен би мати у своєму імені числове значення, спільне з еонами цієї плероми. Так само в імені Отця літери числове значення повинні бути виражати число породжених ним еонів. Так само глибина є першородним і особливо вище ім'я, яким називається Бог по-єврейськи Барух. Барух означає благословенний, одне з вживаних найменувань Бога на єврейській мові, воно складається із двох літер, що мають голосний звук, і останнє, що не має ніякого звуку, вважається за половину, говорить Гарвей. Що складається з 2,5 літер. Отже, якщо в єврейській і грецькій мовах найбільш важливі імена не спільні з їхньою вигадкою, ні числом літер, ні за їхнім числовим значенням, то ясно відкривається стосовно інших слів штучність вигадкового ними безсоромним числом числового значення. Бо вони запозичують у законі все, що підходить до числа, прийнятого в їхній системі, і звідки нам намагаються насильницьким чином витягувати доказ на її користь. Але якщо їхня матір або Спаситель хотіли зобразити через деміурга образи того, що знаходиться в плеромі, то вони постаралися б зобразити ці образи в цьому, що найбільш існе і святе є переважно в кіоті завіту, заради якого була влаштована вся скинія свідчення. І цей кіот має 2,5 ліктя в довжину і 1,5 лікті в ширину і 1,5 висоту. Ці ж числа ліктів ні в чому не підходять до їхньої вигадки, ті, як вони особливо повинні бути виражати свою подобу. Очистилище також зовсім не підходить до їхніх пояснень, так само, як і стіл для хлібів приложенням, який мав 2 лікті довжину, один завширшки, 1,5 висоту. Це знаходилося перед святе святих, і жодна цифра не містить вказівку на четвірку або вісімку, або їхню плерому, але ще світильник із 7 гілками і 8 світилами. Тут згадується про 6 гілок. Якби він був влаштований за подобою, то повинен був би мати 8 гілок і стільки світил за образом першої вісімки, що блищить між іонами освячує всю плерому. Дивіться, яких є 10, вони особливо старанністю порахували, назвали їх образом 10 іонів, але вони не порахували 12 покровів. Вони не відміряли також величину завіс, з яких кожен має довжину 28 ліктів. Також і довжину стовпів і 10 ліктів вони пояснюють своїм 10 іонами. Ширина ж кожного стовпа дорівнює 1,5 ліктя. Цього вони не пояснюють так само, як і числа всіх стовпів та їхні засови, оскільки воно не має нічого спільного з їхніми вченнями. Що ж єлей помазання, що освітлював свою скинію? Можливо, їхній Спаситель не знав про нього нічого, що деміург під час сну матері сам собою розпорядився на рахунок його ваги, тому він і не узгодився з їхнім вченням про плерому, містячи в собі 500 сиклів мири, 500 касії, 250 кориці, 250 тростника, і крім того, що олія також складається з п'ятьох складових частин. Далі саме фіміам складається зі стакти, онікса і халвана, м'яти і ладану. І тут, як в складових частинах, так і в вазі, знову немає нічого відповідно до їхньої системи. Тому нерозумно, абсолютно безглуздо стверджувати, ніби в високих найважливіших предметах закону не було дотримано подоби, а в їхніх, як тільки їхнє число підходить до їхнього вчення, міститься образи того, що знаходиться в плеромі. В Писанні кожне слово повторюється кілька разів, так що кожен, кому завгодно, може запозичити з писання не лише вісімку, десятку або дванадцятку, але все інше число видати образ невигаданого ними заблудження. Що це справедливо доводить число 5, яке часто трапляється в письмі, яке не має нічого спільного з їхнім вченням, не підходить до їхньої вигадки, не може служити образом того, що знаходиться в плеромі. Ім'я Сотір Спаситель складається з 5 літер, так само, як і слово «патір» – отець, і слово «агапі» – любов містить в собі також 5 літер. І Господь наш благословив 5 хлібів, наситив ними 5000 людей, Матвій 14. 5 днів були названі ними мудрим, а 5 нерозумним, Матвій 25. Також 5 людей були з Господом, коли він отримав свідчення від Отця, і сам Петро, Яків, Іоанн, Мойсей та Ілля, Матвія 17. І з п'ятьма війшов Господь до померлої дівчини, воскресив її. Прийшов у дім, говорить Писання, не дозволив війти нікому, крім Петра, Якова та батьки матері тієї дівчини. Ім'я Івана чомусь пропущено святою Іринеї. Багач в пеклі говорить, що у нього 5 братів, і просить, щоб воскреслий з мертвих пішов до них. Купальня, з якої Господь повелів іти додому розслабленому, якого зцілив, мала 5 критих ходів. І сам вигляд Христа має 5 кінців. Фінес ес суммітас. Дивися образ вигляду Христа, святого мученика, у розмові з Трифоном Юдеєм. Два по довжині, два по ширині, один посередині, один, який спирається розіп'яти. На кожній з них рук по 5 пальців, у них також 5 відчуттів, наші внутрішні можуть бути розділені знову на 5 частин: серце, печінку, легені, селезінку і нирки. Крім того, вся людина може бути розділена на те саме Число частин: голову, груди, живіт, стегна і ноги. Рід людський переживає 5 віків. Спочатку людина є немовлям, потім стає отроком, потім юнаком, чоловіком і врешті старим. Мойсей у п'ятьох книгах передав закон народу. На кожній таблиці, яку він отримав від Бога, знаходиться 5 заповідей. Іриней дотримується давнього юдейського розділення заповіді по 5 на кожній таблиці. Завіса, що покривала святе святих, мала 5 стовпів. Тут іде мова про стовпи на двороскинії. Жертовник мав 5 ліктів завширшки, 5 священиків було обрано в пустелі, а сам Аарон, Надав, Авіуд, Елеазар і Іфамар, Вихід 28. Ефод, на який одяг первосвященника був укладений, з 5 матерій. Вони сполучали в собі золото, гіацинт, фарфор, багряницю і найтонше полотно. 5 царів арамейських ув'язнив Ісус Навин у печері, повелів народу топтати їхні голови ногами. А ще деякі тисячі їхні подібних речей може кожен підібрати на це і на яке завгодно число з писань або навколишніх притворів природи. Але ми не говоримо на цій підставі, що вище деміурга є 5 еонів, не освячуємо п'ятірку як щось божественне. Не намагаємося підкріплювати настільки порожніми зусиллями неправедні і безглузді думки. Не примушуємо несправедливо перетворювати влаштоване Богом прекрасне створіння образи речей неіснуючих, і про це прагнемо вводити в безбожні нечестиві вчення, викриття і спростування яких так доступно для всіх, хто має здоровий глузд. Бо хто ж погодиться з нами, що рік має 365 днів, тільки тому, що було 12 місяців, кожен 30 днів на образ 12 еонів, коли насправді образ тут не відповідає своєму першообразу, там кожен еон з 30 частиною всієї плероми, а місяць вони самі називають 12 частиною року. Якби рік розділявся на 30, а місяць на 12 частин, то тип можна було б вважати відповідним до їхньої вигадки, але їхня плерома навпаки ділиться на 30 частин, а їхні частини на 20 частин. З цього випливає, що Спаситель розсудливо зробив місяць образом цілої плероми, а рік образом дванадцятки, яка існує у плеромі, бо набагато логічніше було розділити рік як цілу плерому на 30 частин і 8 на 12, оскільки є еонів їхні плероми. Крім того, вони ділять цю плерому на 3 частини, тобто на вісімку, десятку, дванадцятку. Рік же ділиться на 4 частини, тобто на весну, літо, осінь і зиму. Але навіть і місяці, які вони називають образом тридцятки, не мають точно по 30 днів, а інші більше, інші менше, оскільки на них надаються 5 днів. Так і день не завжди має рівно 12 годин, а зростає від 9 до 15, а потім зменшується від 15 до 9. Отже, не заради 13 еонів влаштовується місяців, складається з 30 днів, інакше вони всі мали б рівно по 30 днів, так само, як і їхні дні влаштовані не для того, щоб числом 12 говорив однозначити 12 еонів, інакше вони завжди мали б рівно по 12 годин. Далі, оскільки вони називають все матеріальне лівим, а ліво необхідно схильним до тління, говорять, що Спаситель прийшов до загиблої вівці для того, щоб перенести її на правий бік, тобто до 99 спасених овець, які не загинули, а залишилися у дворі овечому, то вони повинні допустити, що ті, які складають число з лівого боку, не досягають спасіння. І всі, що має Натяк на звичай древніх здійснювати рахунок чисел до 100 на пальцях лівої руки. У письмі грішники ставилися ліворуч, і гностичної теорії матеріальне вважається лівим, тоді як 99 овець, що лишаються у дворі, рахуються на лівій руці. І все, що не має цього числа, вони повинні назвати таким, що належить до лівого боку, тобто тлінним. Наприклад, грецьке слово агапі – любов, яке за числом значення букв греків означає число 93, також належить до лівого боку, і слово аліфія – істина, згаданим числом позначається числом 64, належать до матеріальних субстанцій, і таким чином вони вимушені назвати тлінням і матеріальними всі священні імена, які допускають число 100, замість тільки числа лівого боку. Аліфія 1, 3, 1, 80 і 8, до 93. І Агапи 1, 38, 9, 5 і 1, 64. Розділ 25. Бог не досліджується літерами, складами і числами, ніхто не має досліджувати такі предмети, яких не можна осягнути. Людський розум, що стоїть набагато нижче Бога. Якщо втім, що заперечить на це, що ж хіба призначення імен, обрання апостолів, діяння Господа і влаштування створених речей випадкові і не мають мети, то я заповім, звичайно, ні, але з великою мудрістю і ретельністю влаштовану і прикрашеною Богом все створено як прадавнє, так і те, що його слово зробило пізніші часи. І все це треба пов'язати з числом 30, але погодитись з дійсним змістом або сенсом речей не можна також робити дослідження про Бога на допомогу чисел, складів і літер. Воно неспроможне внаслідок їхньої відмінності і різноманітності, також їхнім, що кожне вченням, яке тепер хтось хотів би так само вигадати, може витягти у них докази, які не є спільні з істиною, оскільки вони можуть додаватися до дуже багато чого і навпаки приводять самі числа, і це створено згоду існуючим вченням істини. Бо не правило істини походить від чисел, а числа від правила, і не Бог від діл, а діла від Бога, бо все від єдиного і того самого Бога. Створені речі, будучи різноманітними і численними, знаходяться в зв'язку із згодом цілим Всесвітом, але коли розглядається кожна окремо, то вона взаємно протилежна, і незладження це як тон цитри, що складається з багатьох і протилежних, однак до одного звуків, утворять через відстань між кожним із них злагоджену мелодію. Тому той, хто любить істину, не повинен обманюватися відстанню кожного тону, ні уявляти, що один звук належить одному художникові і творцеві, а їхній іншому, бо що один влаштовував високі тони, інший низькі, а третій середні.
Але визначати тільки один одно влаштовуючи всього, що доказ мудрості, справедливості, благості і краси цілком твору. І ті, які чують мелодію, повинні хвалити і прославляти художника, дивуватися силі одних звуків, звертати увагу на слабкість інших, прислухатися до середніх між двома, першим розглядати їх характер, інші звуки, і те, до чого відноситься кожен з них, і досліджувати причину їх, але ніколи не ухилятися від правила, не відступати від художника, не залишати віру в єдиного Бога, який створив усе, і не хулити нашого Творця. Якщо ж хто не знайде причин всіх досліджуваних речей, то нехай подумає, що людина безкінечно менша від Бога, якщо вона тільки частково отримала благодаті ще нерівна і не подібна до свого Творця. І не може подібно до Бога мати знання і пізнання всіх речей, але настільки той, хто сьогодні створений і отримав початок буття, створить нижче за того, хто не створений завдяки є один той самий, настільки стосовно знання і дослідження причини всього вони нижче за того, хто створив її. Бо ти, людина, не створена істота і не завжди співіснувала Богові, і його власне слово, але ти тільки його особливим благодатнішим отримала початок свого буття і поступово навчаєшся від слова пізнавати те, що розпорядився твій Творець. Натяк на один із еонів людини, який за вченням гностиків існував від вічності. Отже, тримайся порядку свого пізнання і не підносься, як та, що не знає доброго, вище за самого Бога, бо він недосяжний, не шукай чого-небудь, що є вищим за Творця світу, бо не знайдеш. Творець твій безмежний, і ти не вигадуй, окрім на іншого Отця, ніби ти цілком виміряла його, пройшла через всю всесвіт і бачила всю глибину висоти і довжину його. Бо ти не осягнеш його і мислячи неприродно, уявляйся своє хотіння безглуздим, якщо ти продовжуватимеш у тому ж роді, впадеш у безумство, вважаючи себе краще і вище за твого Творця, уявляючи, що проникли вище за його царство. Розділ 26. Знання надимає, а любов будує. Тому краще і корисніше залишатися простим і малознаючим і наблизитися до Бога за допомогою любові, ніж вважати себе таким, що багато знають і дуже досвідченим, і тим самим виявлятися тим, що хулять Бога, вигадуючи собі іншого Бога Отця. І через те Павло вголошує: знання надимає, а любов будує, 1 Коринтян 8. Не те, що ви засуджував істинне знання про Бога, бо інакше він першим звинуватив би самого себе, але він знав, що деякі, надимаючись від приводом знання, залишають любов Божу і, вважаючи себе досконалими, водять недосконалого Творця, і тому, відсікаючи їхнє марнославство, таким знанням говорить: знання надимає, а любов будує. Але найбільше надимання полягає в тому, коли хто вважає себе кращим, досконалим за того, хто створив його, дарував йому дихання життя і привів його до буття. Отже, набагато краще, як я сказав, якщо хтось, нічого не знаючи, не досягаючи жодної причини, чому яка-небудь зі створених речей створена, вірить в Бога і перебуває в любові до нього, ніж, надимаючись таким знанням, відпадати від любові, яка животворить людину. Краще, якщо б він не гнався ні за яким іншим знанням, окрім знання Ісуса Христа, Сина Божого, який був розіп'ятий за вас, ніж через хитрі питання і тонкі розмови впадати в нечестя.
Бо що буде, коли хтось, загородившись спробами такого роду, хотів на цій підставі, що Господь сказав, і волосся голови вашої полічене. Ретельно пізнаючи число волосся кожної голови, досліджувати причину, чому одна людина має настільки волосся, а інша стільки, оскільки не всі мають його порівну, але багато тисяч людей знаходяться з різним числом волосся, бо одних голови великі, в інших менші, і одних волосся гучне, в інших рідке, а в інших дуже мало волосся, і потім ті, які уявляють, що знайшли число волосся, намагалися виставити це на свідчення свого вчення, як вигадали. Бо ще, якби хто на підставі слів Євангелії, чи не дві малі пташки продаються за один асарій, і жодне з них не впаде на землю без волі Отця вашого. Слово волі немає тексту Нового Завіту. Захотів дізнатися число горобців, які щодня попадаються по своїй волі або які-небудь ті області, досліджувати причини. Чому вчора стільки, а раніше стільки, сьогодні стільки було спіймано, і став засновувати число горобців до свого вчення. Ніби думанність така людина абсолютно чи не залучає до великого безумства тих, які з нею погоджуються, бо люди завжди готові стосовно таких речей думати, що не відкрили собі щось за їхні вчителі. Якби хтось запитав мене, чи не знає Бог всяке число всіх речей створених і ще тих, які споглядаються, і чи кожна з них за його провидінням отримала властиву їй величину, і я підпередив і сказав, що ніщо зі всього, що було і буде створене, не ухиляється від відання Божого, але за його провидінням кожна річ отримує власний вигляд, порядок, число і величину, що нічого не було і не буває даремно випадково, але з великою співмірністю і давнім знанням, і що тільки давній і воістину божественний розум може розпізнати і показати власні причини такого порядку речей, і отримавши від мене таке свідчення згоду, потім повів би справу до того, що визнати пісок і камені земні, хвилі морські, зірки небесні, досліджувати причини числа, які він припускає знайденими. То чи ж несправедливо називати такого всі розсудливі люди такими, що втрутяться даремно, безглуздими і нерозумними? І чим більше порівняно з іншими він займається такими питаннями, і тим більше він думатиме про себе, начебто про того, хто відкрив щось особливе, називаючи інших людей невмілими, неосвіченими душевно за те, що вони не приймають його такої порожньої праці, тим більше він буде безрозсудливий і безглуздий, ніби уражений блискавкою, тому що ні в чому не поступається Богові, але навіть через своє знання, яке являє себе таким, що відкрите вперше змінює слово Бога, і свою думку возносить вище за велич Творця.